Почнемо з футболу. Завтра цей матч, який очікують в усьому світі. Багато хто каже, що буде вболівати за Аргентину у матчі з Францією, навіть якщо не вболівали за Аргентину, для того, аби Мессі нарешті став чемпіоном світу і таким чином е, ну, свою геніальність підтвердив вже недосяжність, тому що нема в Мессі цього титулу. Але я би хотів почати все ж, у нас проект політичного спрямування і оцей скандал, який виник з приводу потенційного звернення Зеленського перед фіналом чемпіонату світу, яке йому, ну, поки що ніхто не дав підтвердження, і, судячи з усього, ніхто не дасть цього підтвердження. Як це можна прокоментувати е, з вашого боку? І це перша частина запитання. А друга частина запитання, чи варто взагалі було йти в організацію ФІФА, яка спершу дала чемпіонат світу Російській Федерації, потім дала Катару, і там є купа свідчень, що це е, стало наслідком певних корупційних діянь і Російської Федерації, і Катару стосовно ФІФА. От на що ми сподівалися, коли хотіли перед фіналом усьому світу сказати про мир і мали інформацію про те, що Медведєв, колишній президент Російської Федерації, от літав нещодавно на півфінал чемпіонату світу.
Добрий вечір. Почну з другого питання. Вважаю, що стукати потрібно всюди, навіть туди, де нас не зовсім базово чекають. Тому що потрібно переконувати тих, кого ми ще не переконали, потрібно говорити з тими видами спорту, в яких е, ще немає як такого рішення дуже жорсткого стосовно відносно санкцій до росіян. Тому я вважаю, що стукати і в ФІФА потрібно, і в любительський бокс потрібно, і в шахи потрібно, і стукати потрібно на найвищому рівні. Тому що очевидно, що там Зеленський зараз один з найвплив... одна з найвпливовіших людей світу, і кому як не йому стукати. А фінал чемпіонату світу – це прекрасний майданчик ще раз, ще раз про це говорити. І так, не, немає очевидної ясності, чи потрібно це, чи настільки це потрібно, чи настільки е, воно буде ефективним. Але якщо ж сама ФІФА говорить про те, що вони там за мир, ще там якісь оці всі свої банальності розповідають, то ну давайте, Зеленський теж за мир, теж за те, щоб ми відповідно, кордони були відповідно до е, того, як міжнарод, того, як є вони міжнародно признані. Ну, коротше кажучи, друге питання. Стукати потрібно, це точно. І в спорт потрібно стукати теж. Ем, що стосується е, самої ситуації, яка склалася, ем, я думаю, що Тут питання головне, чому поки що це не вдалося зробити, а питання, а хто має це робити? Хто має бути ось цією людиною, цим містком між е, українською владою і е, керівництвом ФІФА, для того, щоб е, переконати керівництво ФІФА, переконати там і Конгрес ФІФА, ну чи просто Джанні Інфантіно, не зовсім зрозуміло, хто це рішення має приймати. От хто має бути цим містком? Ем, ну, умовно кажучи, не береш, Зеленський каже, наберіть мене по телефону Інфантіно, да? <laughs> Я хочу з ним поговорити, чи можу я виступити. Та? Ну, це ж ясно, що робиться не так. Має бути якась, е, якась ланка, яка м, виступає від імені України в міжнародних е, спортивних організаціях, в даному випадку в ФІФА. Е, у нас є такий представник Андрій Павелко, але ну, я навіть не впевнений, чи знає він англійську мову, тому що жодного разу не чув, щоб, <laughs> щоб він про це говорив. Проблема от, реально в ланці, яка має щось говорити, щось доводити і бути впливовою у цій організації. Якщо ти впливовий, якщо ти маєш там якесь лоббі, як Росія мала і має досі, тоді тебе, звісно, послухають. І як би ми тут не кричали там, ну, знаєте, в жодному випадку не виправдовую діяльність Григорія Суркіса на посаді керів... президента УАФ, але я думаю, тоді ще ФФУ, але я думаю, що його все ж таки трошки більше чули в керівництві. Ем, тобто одна частина проблеми – це те, що у нас немає сильного лобі, у нас немає сильного президента Української асоціації футболу, якого би там почули. Інша частина – це те, що ну, ФІФА базово, <laughs> ну, очевидно, корумпована структура. Очевидно, структура, ну, дуже просто, якщо твої чемпіонати світу два підряд проходять, один в Росії, другий в Катарі, в Катарі там, <laughs> е, ну, що, що ще потрібно доводити? Ну, от, от найбільш футбольні країни в світі. Чи е, вони там е, дуже сильно піднім, піднімуть розвиток е, футболу в Катарі? Чи е, були виграні, е, коли подавали заявки, чи було, було це виграно відповідно до того, що вже було готово в Катарі чи в Росії? Очевидно, що ну, вже це неодноразово в різних ЗМІ закордонних, поважних говорило, що ці чемпіонати були куплені. Точно так само і куплений чемпіонат світу в Катарі. Ну і тому про що говорити з ним? Про що говорити з Інфантіно?
Олеже, от від футболу ще до боксу перейдемо. Я зачитаю ваш допис. Всесвітня боксерська асоціація повернула російських та білоруських спортсменів в рейтинги. Президент дабл ю бі ей венесуелець Жил-, Жил-, Жилберто Мендоса. Влітку він назвав великим другом боксу диктатора Ніколаса Мадуро, а кілька днів тому зустрічався з росіянином Умаром Кремльовим. Тому рішення саме дабл ю бі ей було очікуваним. От хочу запитати вас, якщо говорити про різні види спорту, і ви тут добре сказали, що справді має бути це лобі, має бути якась комунікація, позицію України мають доносити. Чи є зараз в спорті цей відкат стосовно позиції, а, стосовно позиції по Росії, так, що вони агресор, вони ведуть війну і взагалі з ними вести будь-які справи – це недобре, неадекватно. Чи є якийсь відкат і з чим він пов'язаний, якщо є? Бо я мало про це знаю.
Дуже комплексна проблема насправді, і головна її комплексність в тому, що видів спорту безліч, ліг безліч. Є види спорту, які залежать частково від Міжнародного олімпійського комітету. Є види спорту, яким наплювати на Міжнародний олімпійський комітет, ну, які просто існують як ліги. Я маю на увазі там ен бі ей, ен бі ей, ен ха ел, ну, північноамериканські ліги, або там професійний теніс. І те ж саме стосується і професійного боксу. Йому наплювати на рекомендації, на рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, які наразі ще залишаються. Там, щоб кожній федерації там розглядали, не, не виступали росіяни під своїм прапором тощо. Але у деяких федераціях пішли далі і взагалі росіян відсторонили, у деяких федераціях їм дозволяють виступати без прапора. Дивитись на це можна як з точки зору кожного окремого виду спорту, але ну, ми витратимо дуже багато часу, щоб по кожному окремо пробігтись, тому я е, спробую підсумувати, як воно виглядає зараз.
Угу.
Е, наразі е, ситуація з баном росіян є досить позитивною, от станом на зараз. Тому що м, їх фактично майже ніде немає. Е, є якісь унікальні історії, але саме тому вони голосно звучать, тому що їх дуже мало. Е, ми завжди вишукуємо, а де там якийсь Бетербієв чи Бівол там в боксі боксують, а чи якийсь Овечкін в ен ха ел грає. Але ж загалом е, поки що росіяни не приймають участь е, в головному, в е, кваліфікаційних змаганнях до Олімпіади в Парижі, літньої Олімпіади в Парижі, яка відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому е, станом на зараз ситуація нормальна. Якщо м, все так, в принципі, буде продовжуватися, я не вважаю, що це дуже критично. Але чого б не хотілося, е, це те, щоб все частіше лунали заклики до того, що росіян потрібно повертати, тобто до якогось пом'якшення санкцій. І от е, нещодавно і керівниця Національного олімпійського комітету Сполучених Штатів Америки про це заявила, що е, вони, в принципі, не проти, якщо росіяни будуть виступати на Олімпіаді в Парижі е, під нейтральним прапором. Е, це неприємний для нас, е, для України знак, але Знову ж таки, ну, Олімпіада ж не просто так відбувається, що всі зібралися в липні, першого липня, ну-ка давайте поїдемо десятого липня на Олімпіаду в Париж. Це ж протягом там, двох, двох років до Олімпіади відбуваються кваліфікаційні змагання, в яких спортсмени з різних країн отримують право виступати на Олімпіаді. І от ці кваліфікаційні змагання, вони вже тривають. І на них росіян не допускають наразі. Тому це означає, що чим довше будуть продовжуватись ось ці санкції до росіян, тим менше ймовірність, що ми їх побачимо на Олімпіаді просто банально через те, що вони не пройдуть кваліфікацію, бо кваліфікаційні змагання відбуваються зараз. Тому е, українській спортивній спільноті і керівництву українського спорту е, одноосібно е, Вадиму Гутцайту, президенту Федерації фехтування, президенту Національного олімпійського комітету і міністру молоді та спорту України, бачите, який він у нас мультифункціональний. Е, потрібно е, ну, намагатись е, щонайменше зберігати ці санкції. І дуже добре, що коли прозвучали ось ці заяви керівництва Олімпійського комітету Сполучених Штатів Америки, коли прозвучали заяви Макрона, коли Інфантіно щось там говорив теж про, про якесь перемир'я, де тут Інфантіно, де перемир'я, це вже інша справа. Дуже добре, що на це ми реагуємо максимально потужно зі сторони саме керівництва держави, тому що Зеленський на наступний день опублікував теж звернення, звернення про те, що там спорт, ніякий там спорт не поза політикою, ми там не хотіли би, щоб росіяни повертались. Тобто це вже відповідь навіть потужніша, ніж ми могли очікувати і від Гутцайта у відповідь на заяви керівництва Олімпійського комітету С Ш А та інших людей. Ну, Кулеба активно в Твіттері зараз теж, теж згадав спорт, і я насправді ну, бачу, що керівництво держави це помітило, що тут, може, тут ми можемо десь е, провтикати момент і е, ме, недостатньо меседжів дати для того, щоб все ж таки росіян е, продовжували банити. Е, і на цьому контрасті, до речі, це олімпійський спорт, це одна історія, є ще ну, паралімпійський спорт. Тут же буквально три тижні тому міжнародні паралімпійські комітети Росії та Білорусі взагалі були виключені з, не виключені, призупинене їх членство в Міжнародному паралімпійському комітеті. Тобто, станом на зараз російські паралімпійці, ну, взагалі ніде, ніяк в будь-яких паралімпійських там офіційно признаних видах спорту змагатись не можуть. Ну, поза своїми болотами, я маю на увазі. Тому Знаєте, це такі качелі. Десь в одну сторону, десь в іншу сторону, десь е, вдається ці санкції дожати. От знаєте, Паралімпійський комітет, я сказав, що в боксі не, не дуже ок, але тим не менше дабл ю бі сі продовжила санкції, хоча на них теж сильно тиснули. дабл ю бі ей, наприклад, дозволила росіянам виступати, але там, ну, ви прочитали мій пост в Фейсбуці, я думаю, що фанат, ну, венесуелець, фанат свого президента-диктатора, які, ми знаємо, як голосують в ООН завжди за Росію, ну, чого, чого від них можна було чекати. Тому, це, скажімо так, це очі, очевидні, очевидні речі. Але це не означає, що нам потрібно про це мовчати. Нам потрібно бомбити, бомбити і постійно доводити, що, ну, не можна їх повертати.
Безперечно.
Ми багато про бокс говоримо, багато говоримо про там потенційні заяви Макрона, Джанні Інфантіно і так далі. І ми дуже часто в Україні, е, ну, мені так здається, можливо, не потрапляв. Ви згадали про Овечкіна, про ен ха ел, де росіянам далі зелене світло, і Овечкін, який грає в Вашингтоні, є там іконою живою цієї команди. І попри те, що він там чи не яскравим путіністом ще рік тому був, зараз почав там якимось чином від, відхрещуватися від того, що він там створював фан-клуби Путіна і грав в хокей завжди за Путіна.
Відмазується. Так.
От ен ха ел якраз демонструє, американська ліга, яка демонструє чи не найбільшу зараз лояльність російським хокеїстам і залежність, судячи зі всього, від їхніх там ігрових здібностей, маркетингових потуг, які вони мають завдяки Овечкіним і схожим до нього.
Є така, є така біда, я не знаю, можливо, ви читали, можливо, ні. У нас вчора на трибуні вийшло інтерв'ю Домініка Гашека, який довго грав в, довго грав в ен ха ел і теж є там справжньою іконою. Він дотримується абсолютно проукраїнської позиції. Інколи він, він в ситуації до спорту, він, <laughs> він такі думки давав, що навіть нам, які, людям, які хотіли, ну, бажають <laughs> максимум нехорошого росіянам, мені здалося, що він бажає ще більше. <laughs> Тобто, ну, такий прям дуже, дуже різке інтерв'ю. Е, користуючись нагодою, прорекламую його, прочитайте обов'язково. Ну, дивіться, чому так відбувається в ен ха ел? Тому що, ну, по-перше, вони далеко від України, насправді, як не, як не крути, вони далеко від України. По-друге, ем, е, американські професійні ліги – це про бізнес, це, це про гроші, це е, про... Це про, ну, скажімо так, якісь історії, це про, ем, ну, їх це не дуже сильно турбує насправді. Більше того, ми намагались, я особисто писав листи американським спортивним журналістам, з якими там періодично теж спілкувався по інших темах, Я їм писав, кажу, ну, ну, ребята, ну що таке? Ну ви напишіть, що от, мол, є чувак Овечкін, березень, місяць війни. Він досі на аватарці з тим вбивцею Путіним. Ну що таке? Ну як, як можна до цього, як можна до цього ставитись? І от вони на це взагалі не реагували. От вони не розуміють, для них як, якась це, це якийсь інший світ. І е, їм дуже складно довести, особливо, особливо в Північній Америці, в Європі це трошки більше підтримують. А от в Північній Америці дуже складно довести, що ніякий спорт не поза політикою, що вони насправді, ці спортсмени, себе рекламують. Ці всі Овечкіни, хто там, хто там ще, ну там таких абсолютно диких немає. Але тим не менше, ось цей, що роблять, що робить насправді ен ха ел, тобто, з одної сторони, в них грають росіяни, а з іншої сторони, вони точно допомагають Україні, там, вони підтримують якісь фонди. Це, ну, це сто відсотків підтверджено. З іншої сторони, вони мають також, вони також тиснуть на цих російських хокеїстів, і ці спортсмени, вони хоча б не висловлюються за війну. Там Овечкін хоча б щось промичав про мир, хоча б щось промичав. Ну, якщо, ну вже хоча б чогось мінімально вдалося досягти. Нам тут справді складно на них тиснути, тому що ен ха ел не залежать від якихось організацій, вони самі по собі. Вони залежать тільки від бізнесу. В них є план на рік, в них є менеджери, в них є підходи і все. Більше на все інше їм наплювати. Тим не менше, вони якось там підтримують. До речі, якщо є ще хвилинка, розкажу.
Хвилинка.
Схожу історію, схожа історія була з дабл ю бі сі, боксерською організацією.
Це бокс. У нас не спортивна аудиторія, це боксерська організація.
Так, з боксерською організацією. Їх теж е, просили надав, е, заборонити росіянам виступати, вони там щось морозились, муму-муму-муму-муму. Але в підсумку я точно знаю, що вони прислали гроші на відновлення кількох будинків у Київській області після окупації росіян. Тобто, знаєте, це не прямий тиск, а такий опосередкований тиск. Тобто, ну, якщо ви вже не можете їх забрати, то хоча б, хоча б так допомогли. Тобто, і, і ця, це ж схожа історія з ен ха ел.